Осінній ранок застилав місто густим туманом. Під вікном тихо шуміли липи. Листя кружляло в повітрі і повільно осідало на тротуар. Антон стояв біля вікна в кімнаті. Його квартира знаходилася у самому центрі міста. Світла, простора. В ній було усе, крім тепла. На скляному столику лежали весільні запрошення. Акуратно складені в білі конверти з позолоченими тисненнями. На верхньому його ім'я поруч із Дарининим. Він мав їх сьогодні розіслати, але щось у цьому пручалося. Все здавалося налагодженим. Стабільна робота в архітектурному бюро, простора квартира, спокійна Дарина з родини лікарів, адже її обирала мама та схвалювали всією родиною. Але серце було зайняте тією, чиє ім'я він не зміг забути – Ліна. Він познайомився з нею в галереї. Вона оформлювала виставку молодих художників. З нею було легко, щиро, саме з нею він міг бути сам собою. Якщо любити, то до сліз, якщо мовчати, то з натяком на крик, сказала вона йому якось. Їхні стосунки були без напруження, без непотрібних фраз. Вона ніколи не просила, не вимагала, і саме тому стала незамінною. Та одного разу, коли вони проводили час разом, Ліна в нього обережно запитала: «Антоне, а ти хочеш свою маленьку копію, хлопчика або дівчинку?» «Ну ти таке скажеш, я сам ще як дитина. Може, колись в майбутньому», – засміявся він. Так легко, що навіть не придав цьому значення. Дівчина ж відвернулась тихенько до вікна. І хто зна, які думки переслідували її в ту мить. Антон пішов додому, мов нічого й не трапилось. Наступного дня він мав їхати в відрядження. Про Ліну згадав тільки ввечері. Антон зателефонував, та дівчина не брала слухавки. Все повторювалося і наступного дня. А коли за неділю повернувся, то не знайшов її за тією адресою, де вона проживала. Звичайно, подумати крім того, що вона знайшла іншого, він більше нічого не міг. Щоб забутися, він погодився на знайомство з Дариною. Вона була донькою маминої подруги з заможної родини.
Дарина здавалася зручною, але перед очима ще стояла вона, та сама Ліна. Можливо, все було б як зазвичай, та одного вечора Антон отримав повідомлення. Це не стосується Дарини. І знайома адреса. Хлопець, не вагаючись, поїхав на квартиру до свого друга дитинства, Михайла, з яким давно не бачився. Двері відчинилися. І в просвіті квартири він побачив Дарину у футболці Михайла. Її волосся було розпатлене, губи заціловані. Вони обоє заклякли. «Антоне, послухай», – почала вона, але голос зірвався. Це було до всього. Я просто помилилась. Помилилась? Він гірко засміявся. А я ж думав, що це я зрадник, бо кохаю іншу, в розпачі мовив Антон. Він ішов під дощем, мов крізь своє власне очищення, мокрий, розгублений. Рука сама набирала номер Ліни, і вона на диво відповіла та призначила йому зустріч. «У тебе з ним все?» – відразу запитав Антон, коли дівчина підійшла до столика. «Ти про кого?» – здивувалась Ліна. Потім розстібнула пальто, і Антон відразу побачив кругленький животик. На ходу, зметикувавши і прорахувавши приблизні терміни, він зрозумів, що це його дитина. «Чому ти мовчала?» – ще не зовсім вірячи побаченому, запитав Антон. «Бо не хотіла бути приводом для жалості», – тихо мовила вона. «Ти тільки почав будувати кар'єру, своє майбутнє, а я не хотіла ставати тягарем, не хотіла обмежувати тебе». Вона зітхнула, опустивши погляд. «І ти тоді сказав, що не плануєш дітей». «Зачекай», – перебив її він, раптово підвищивши голос. «Так, я це говорив. Але ж дитя вже було, сплановане, хоч і несвідомо. Я мав це знати. Я мав право знати. Адже я тебе так кохав». Його голос затремтів. Він дивився на неї широко розплющеними очима, ніби намагаючись умістити в них і біль, і час, який несвідомо розділив їх. «Коли ти так раптово зникла, – продовжував він уже тихіше, – я вирішив, що більше не потрібен тобі». Її губи сіпнулися, але вона мовчала. А він уперше в житті відчув, як сильно хочеться кричати. Від страху втрати і від любові, яка нікуди не зникла. Він різко ступив до неї, обійняв міцно, як ніколи раніше. «Я не піду», – прошепотів, – «і не дозволю тобі бути в цьому самій, більше ніколи».
Та не все минуле зникає, коли ми його залишаємо. Наступного дня під під'їздом стояла Дарина. Вона стежила за Антоном. Не мала на це права, але не змогла втриматися. І саме тоді випадково побачила його разом із Ліною, вагітною, щасливою. «Я тобі наскільки ненависна, що ти вирішив рятувати якусь іншу?» – гірко запитала Дарина, коли той підійшов ближче. Антон зупинився на мить і зітхнув. «Це вже не твоя справа, Дарино. Щастя вам із Михайлом», – тихо мовив він і розвернувся. Він ішов швидко, рішуче. А Дарина так і залишилася стояти на місці. Тільки погляд її, повен жалю і запізнілого розуміння, проводжав його. Весна настала несподівано, раніше, ніж зазвичай. На лавці у парку сиділи троє. Антон з немовлям на руках, Ліна поряд. Він дивився на неї і розумів, як йому насправді пощастило у цьому житті. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та діліться своїми думками в коментарях.